Доброго дня, доброго здоров'я колегам. Вийшов на вулицю прогулятися. Кажись, уже скоро буде весна, вроді так потепліло. Розкидали добрива. Зараз поки ще не цепляли. Може, ще не всі цю процедуру зробили, де ще може хтось забувся кинуть. Так що поки ще хай повисить. Земля трошки підсохла вже, воно до ног не береться. Хотів поговорити з вами. Купив невеличку сівалочку отаку ось. Вже заразилися ноутілом. Маємо Semeato TDNG 420. Будемо пробувати, будемо переходити потихеньку, пробувати ноутіл. Спочатку попробую на своїй землі. Хтось може скаже, чому не на всю. Спочатку на своїй, тому що десь якісь паї погодічна оплата, десь якісь договори закінчуються. Люди, може, заберуть, хто його знає. А на своїй землі, думаю, буде правильніше. У нас є багато бугрів, де змиває, де здуває, вимерзає. Кажуть, що там ноутіл в першу чергу працює. Значить, що по сівалки? 420 Semeato з дифазним сошником. Захват її, ну, робочий 4,42 вважається, 26 сошників по 17 см. Має вона отаке транспортне. Ну, ми її як привезли, так ще там трошки воно пообшкрібали, бо замаслено воно все було. Коротше, розкладається вона з транспорту. Можна перетягувати деякі поля далекі, то я думаю, будемо складати. Ось такий вона вигляд має. Транспортне. Ну, шланги таке видно, що було, те й поставили. І видно, що є ще рідні, і детовські, МТЗовські. Такі ось краники поставили люди.
Колеса. Короче, її по книжці вес 5100, 5200, в других источниках 5,5. Ну, я думаю, з транспортним 5,5 не менше. Баки примерно на 2000 літрів удобрення і семена. На удобрення там трошки більший, він на семена менший. Ну, десь около 1,5 тони буде влазити. Є отака ось приставка під мілкосім'яні культури. Зараз познімали, блін, полики вилізли. Коротше, хазяйство це ноутілом не займалося. Вони її питалися, пробували сіяти по традиційній технології, в їх це не сильно вдалося. Тому вона в їх год простояла. Так ми трошки повичухували, тут вона підзасрана трошки була. Ось такий вигляд має внутрі. Ну, величенькі такі ємкості, звісно, тут. Передні ось під добрива. Віконце навіть воно є, можна заглядувати семена. Ну, таке, видно, що не вигрібали, не вимітали, бо ячмінь і соя, і що ти хочеш. А це ось під мілкосім'ян. Ну, тут вони використовували так, щоб всякий хлам ховати. Коротше, не використовували її по назначенню. Привезли, то ще теж не особо там повичищали трохи. От той весь мусор. Такий вигляд вона має ззаді. Значить, сошники в неї один більший, другий менший. За що цього вони мають прорізати без колтера, без нічого. Давлення тут я не знаю точно, не буду казати. Там три пружини, одна в одній. Коротше, то, ну, 180-200 кг давлення на один сошник. На кожний сошник ставиться отака реборда під певну глибину, вони різні, міняються тут. Чистики підводяться під кожну. Ось і внутрішні є тут, такі наружні. Короче, тими ребордами 2,5, 4,6, по-моєму, глибина регулюється. Ззаді отака прикатка. Вона якби на пружині грає ось. Короче, вона якби збоку, не скільки прикатка, а скільки укриваючі, як колеса закривають борозну.
Ну, я не знаю, там в кому є Semeato, чи должен бути такий люфт, чи не должен, бо ми ще до туди руки не дійшли. В принципі, ми ще толком коло неї нічого не робили. Не знаю, може, навіть й не будемо нічого сіяти, поки у нас більше вона на зернові буде йти. Ну, зернові ми якби вже посіяли, тому будемо її не спеша перебирати. Значить, що тут ще? Ну, переставляється. Отут ось усилие, наверное, переставляється цією пружиною. Ну, кажуть, що якось люди тут роблять так, що реборди знімають і, короче, использують оці катки якби для контроля глибини. Ну, я не знаю, я ще вживу його не бачив, як це воно робиться. Кажуть, якось тут вони стопорять його і сіють без реборд. Ну, тому що по сирій землі реборди типа налипають і починає вона горнуть поперед себе. Короче, ціла історія. Що ще тут сказати? Он такий ось висіваючий апарат. Цим ось коліщам. Ну, як пластмасове воно. Крутиться, регулюється виліт катушки. Ну, сюди заходять шланги з мелкосемянки. А то у нас удобрение. Ну, такая система интересна, конечно, на каждый якби висіваючий іде такий черв'як. Ну, зараз покажу черв'яки. Ну, щоб ви мали представлення. Ось що люди тут нічого не сіяли в ближайшее время, воно підзасралося. Ну, короче, кожний із цих вузлів розбирається, чиститься, мажеться. Ну, де можна, поковиряли. Ну, бачите, навіть заржавіло вже там. Тобто, ну, кажуть, що вона якби не дешева в обслуживанні, но тут довольно таки вони густовато, на моє мнение, для того діла 17 см це сильно густо стоять. То, возможно, ми їх там трошки шире розставимо. Будемо дивитися. Одне, що мені не зовсім нравится в цій сівалці, я не знаю, може, я ошибаюсь, може. Ну, короче, заглубление ведеться, все переставляється отут оцими, короче, оцим циліндром переставляється, ограничується ход штока, заглубляється у нас сівалка і виходить, що глибина держиться за счет гідравліки трактора. Тут чоловік, я общався там на лабораторії ноутіл, общався, його така сама сівалка, він каже, на Т-150 кожен год купляє новий распределитель за те, що вся якби нагрузка, гідравліка типа удержує, должна хорошо гідравліка робити, щоб удержувати цю глибину. Иначе типа піднімається Пружини якби виміляється секція. Ну, це так, вкратце, я поки ще, кажу, не іспитував її. Возможно, ми щось своє придумаємо. Ну, наприклад, на культиваторі Технополівському, там теж все якби глибина на гідравліки держиться. Тоже там стоїть клапан, просто він стопорить гідравліку, і воно не туди, не сюди не двигається. Возможно, щось ми тут похоже придумаємо. Ну, це ось відкритий ящик ось. Це для упрощения, типа освобождения цього бункера. Ну, хлопці зразу не знали, відкрили його. Ну, а потім я прийшов, кажу, що на кожний розбирати. Не знаю, може, вам погано чутно, сьогодні таке трошки пориви є. Так, в принципі, по сівалки все. Ну таке, звісно, видно, що по сравнению з нашою СЗшкою зроблено руками. Руками, конечно, і брусяка такий. Но, тем не менее, работники, конечно, постарались, блин. Ось, подивіться маркер, конечно. Не знаю, де це вони вперлися, такий короткий маркер, викрутили його, блін. Викрутили воно весь маркер куском, не знаю. Постараємося його випрямити. І плюс ще мелочь, не знаю, так сразу воно була вся в пиляки, грязюки, це так обмили її трохи та вітром, чи то вітром, то дощ, то що там прополоскало, а там є місце, воно не варено. Не знаю, зараз з тої сторони. Ну, кажуть, що там, якщо цепку неправильно надінеш, то натяжний вириває. Хто моє знає. Воно таке місто, воно там варено, чи воно варено, чи може вони десь зацепилися. В общем, я думаю, так воно вроде не должно на работу сеялки повлиять. Поэтому не сильно так я цьому розстраююсь. Ну, вкратце так, по сівалки все. Бо я ще так толком її особо не перебирав, там прийдеться сошники, оте все передивлятися. Так що по ходу будемо ще десь щось знімати. Всім пока. До наступних встреч.